Юрій Павленко, народний депутат України, голова Житомирської обласної організації «Опозиційного блоку», десятого липня перебував з робочою поїздкою у північних районах області – Коростенському, Овруцькому та Олевському. Під час поїздки нардеп разом із коростенським міським головою Володимиром Москаленком відвідав будинок сімейного типу у Коростені. Тут, у відремонтованому та упорядкованому приміщенні колишньої початкової школи, проживають дві прийомні сім'ї.
Сьогодні я в Коростені, я просто прийшов в гості до своїх старих друзів, до цих двох сімей, які взяли на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, фактично подарували їм друге життя, другу сім'ю. Просто дізнатися, що сталося за ці три роки, у кого які досягнення, які проблеми, підтримати їх морально, сказати добре слово, ну і, власне, почути їхні прохання до мене, так по-дружньому, що зможу, те допоможу.
У дитячому будинку сімейного типу родини Мойсеєнко Ольги Миколаївни та Гончара Миколи Миколайовича на вихованні перебуває десятеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У дитячому будинку сімейного типу родини Маліновських Олени Федосіївни та Вадима Михайловича дев'ятеро. Народний депутат оглянув дитячі кімнати, поспілкувався з батьками і дітьми, розпитував про успіхи у навчанні та плани на майбутнє.
На жаль, за останній рік діючим урядом прийнято багато антисімейних рішень. Рішень, які значно погіршили життя тисяч, сотень тисяч українських е, сімей. Ліквідовані пільги з першого липня для багатодітних сімей, для прийомних сімей, для дитячих будинків сімейного типу. І фактично ці сім'ї сьогодні поставлені, ну, на межу виживання.
Немає у нас льгот ніяких, у нас не розпространяється. І виходить, що ми платимо сто процентів. Дуже дорого для нас це виходить.
Але якщо врахувати ситуацію, яка зараз склалася по соціальним питанням взагалі для населення, зокрема для дітей, то ми хочемо чи то не хочемо, але настільки міська рада ем, налаштована на допомогу дітям, що ми обов'язково на сесію це винесемо і будемо приймати рішення з тим, щоб оцей удар, особливо там комунальні послуги для будинків сімейного типу, для багатодітних сімей, ми візьмемо на себе. Я впевнений абсолютно, що депутати підтримують, тому що оця соціальна спрямованість була, є і залишається одною з основою для нас.
В даному випадку ми зараз в сім'ях, які взяли на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ці сім'ї взяли на себе Виконання державного обов'язку по вихованню таких дітей. Держава, в свою чергу, взяла на себе обов'язок забезпечити фінансово і матеріально ці сім'ї, підтримувати їх і допомагати. Але за два останніх роки не піднімається прожитковий рівень, а фінанс, фінансування дітей йде відповідно до прожиткового рівня. При цьому ціни на основні товари, харчування, на ліки зросли в два, три, в чотири рази. Таким чином, сьогодні держава за півтора роки у кожної дитини забрала сотні гривень, зробивши її біднішою.
Вислухав Юрій Олексійович і матерів, які щиро та охоче ділилися успіхами своїх вихованців, розповідали, чим живуть родини, з якими труднощами доводиться боротися і що для них є найскладнішим.
І проблема зараз одна така стоїть – це оздоровлення дітей. Путівок нам, дітям-сиротам, ніхто не надає. І якби знайшлися теж небайдужі люди, які б змогли нам допомогти, хоч би частково, щоб ми змогли своїх дітей десь оздоровити, то теж би було б дуже добре для наших дітей, тому що всю зиму вони хворіють.
Площадь у нас сто сорок квадратов. И воно получается, что, конечно, дорого для нас отопление. Ну, свет ще как бы так, пока не поднимали, то ще можна миритися, а з газом у нас, конечно, в літній період ми платимо, ну, так як по деньгам сказати, то полтори, полтори тисячі, а зимою будемо всі сім платити.
Підсумовуючи почуте та побачене, Юрій Павленко сказав, що депутати «Опозиційного блоку» знають про проблеми, які виникли у багатодітних і прийомних сімей через рішення про зняття з них частини пільг і домагаються скасувати його як антисоціальне.
Ми будемо цього домагатися. Якщо цього не вдасться, ми будемо вимагати відставки уряду і розпуску нинішньої Верховної Ради, яка не приймає рішення в інтересах дітей, а навпаки ухвалює постійно рішення проти сім'ї і проти дитини. Така Верховна Рада існувати не має права.
Коростенський міський голова Володимир Москаленко підтвердив, що питання підтримки багатодітних та прийомних сімей знаходиться на особливому контролі у міської влади.
Можливості в бюджеті, я вважаю, в нас будуть, тому що йде перевиконання бюджету, і ми знайдемо цю невелику суму коштів, щоб закрити проблеми, які сьогодні, на жаль, не вирішує держава.